А тепер до новин культури. У Львові відкрилася виставка «МОД» – модуль тимчасовості. І це, до речі, останнє місце локації незвичайної експозиції, а точніше цілого культурного простору.
Київ, Дніпро і Луцьк вже мали змогу познайомитися з сучасним мистецтвом. А тепер долучиться і західна столиця. МОД – це спеціально створений виставковий простір. В ньому представлена експозиція з полотнами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами двадцяти восьми відомих художників з десяти країн світу.
Одним словом, львів'яни, гості міста, не пропустіть. Ну а ми продовжуємо програму «Ранку вдома» розповіддю про проєкт «Культура versus Війна», який представлений в Софії Київській. Всі деталі знають наші журналісти.
Руїни храму після ракетної атаки. Дивом вціліле Євангеліє. Діти на спаленій ворожій САУ. Погляд військового в об'єктиві фотокамери. Світлини, що вже стали історією, зробив відомий український кінооператор Сергій Михальчук. Виставка його робіт – частина проєкту «Культура versus війна».
Проєкт сконцентрований виключно на документальне свідчення, демонстрацію переживань і історій митців, тобто творчих людей, відомих творчих людей, які вирішили взяти зброю до рук, піти в армію чи переключитися на таку діяльність, на активну підтримку армії.
Сергій Михальчук – відомий в Україні та світі оператор-постановник, який відзняв більше сорока картин. Чотири з них номінувались на премію «Оскар». двадцять п'ятого лютого, на другий день повномасштабного вторгнення Росії, оператор зі світовим ім'ям добровільно пішов захищати країну.
Там, де ми можемо, нам працювати потрібно виключно на перемогу і виключно нагадувати, що у нас відбувається, тому що реальність набагато страшніша, набагато драматичніша, ніж те, що нам, ну, що зараз е, сприймає більша частина там наших громадян, знаходячись в тилу.
До фотовиставки Сергія Михальчука увійшло більше двадцяти фотографій із сотень зроблених під час повномасштабної війни. Підбором і обробкою світлин займався сам автор.
Я подав картинки, фотографії на вибір, і саме ця добірка була до кінця підібрана там вже фестивалем. Це вже більше якісь речі, що кому більше западає в душу. Тобто в мене в залежності від періодів на війні, там в залежності, в яких місцях фронту ми знаходилися, були різні емоційно-духовні стани, подобались якісь, ну, різні, різні роботи.
Митець планує продовжувати дві свої головні справи – боронити країну від ворога та документувати війну.
І чим відрізняється будь-яка виставка чи будь-яка робота Сергія, це це Оця геніальність, майстерність зловити цю емоцію, той фрагмент, який просто закарбовується в пам'яті на все життя, там більше, бо дуже надовго. Це рівень високого майстра, і ну, саме такі світлини у нас і представлені на фотовиставці.
Побачити історичні фотографії можна в самому серці столиці на території національного заповідника Софія Київська.